Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Аліна, і сьогодні я вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі четвертого травня ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурного дня в цілому, без опадів. На Тернопільщині четвертого травня безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір в області очікується похмурним, без опадів. Передаю привіт своїм батькам, е, усім найближчим друзям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.